Вот щомісяця, жовтень дві тисячі двадцять третій. Всі новини на жовтень двадцять третього року. Час HALLOWEEN. Всіх вітаю, друзі. Ви на каналі HabWotNews. Хочеш знати всі новини World of Tanks? Обов'язково підпишись, напиши коментар та влупи вподобаєчку з ноги. Жовтень. Страшно забитий подіями. Повним ходом іде Waffentrager, проект Гіперіон, що продовжує формат шість на один попередників і додає в сюжет сестринську драму. дванадцятий сезон бойової перепустки знову переносить гравців до Мирного тринадцять, а в другій половині місяця на вас чекатиме ще глибше занурення в історії з фінальною частиною трилогії. Втрачена надія чекає. А ще Мирний тринадцять неабияк вплинув на наш свіжий набір Prime Gaming. Хто ми? Гончаки. Два титана десятого рівня будуть доступні зі знижкою. Також можна буде насолодитися завданнями акції до бою, випробовування націй і особливими пропозиціями, нагородами магазину жетонів і не тільки. Слідкуйте за каналом habwotnews, щоб дізнаватися всі новини про World of Tanks. Майбутні акції та події. Перша акція – це акція до бою. З п'ятого жовтня по п'яте листопада. Скористайтеся знижками в кредитах, бойовими завданнями та пропозиціями в рамках двох нових акцій до бою. Просувайтеся американським деревом досліджування до десятого рівня ем п'ять Йох, що є однією з ключовою машиною поточного сезону бойової перепустки. Чи розширюйте колекцію китайськими легкими танками аж до самого ве зе сто тридцять два один. Prime Gaming з вісімнадцятого жовтня по п'ятнадцяте листопада. Для справжніх дослідників півночі. Командир Роберт Ненсенс готовий вирушити у свою наступну пригоду і очолити екіпаж вашої нової техніки з новим набором першопроходець від Prime Gaming. Друзі, хочете отримати Prime Gaming майже за даром? Підпишись в описі на телеграм-канал, де ти зможеш отримати Prime Gaming. Ніяких паролів давати нікому не потрібно, дають тобі пароль та логін. Ти просто активуєш його в особистому кабінеті World of Tanks, прив'язуєш його до Амазона, але відповідно перед тим відв'язуєш Амазон, який в тебе був, і прив'язуєш новий Амазон. І все, у тебе техніка в ангарі, така як Лорейн або Супер Першинг. До того ж ти можеш отримати щас новий Prime Gaming, який вийшов двадцять восьмого вересня. Забирайте набори до п'ятнадцятого листопада, щоб отримати цього досвідченого бійця разом із комплексом елементів зовнішнього вигляду та днем танкового преміум аккаунту. Мирний тринадцять, друга половина жовтня. Втрачена надія завершує трилогію Мирного тринадцять, що почалася у дві тисячі двадцять третьому, у дві тисячі двадцятому році і продовжилася до дві тисячі двадцять першого року. На вас чекатимуть напружені битви на атмосферних полях бою і три різні боси для кожного рівня складності. Слідкуйте за інформацією на каналі HabWot.
Оновлення один двадцять два один виходить у жовтні та наближається разом з нами, і ви можете випробувати пропоновані зміни на загальному тестуванні протягом місяця. Серед нових можливостей система елітних рівнів, з якою можна усім показати свої престижні танки і статус на найпопулярніших машинах. Також пройдемося трішки по акціях за нації. З другого по дев'яте жовтня святкуємо воз'єднання Німеччини серією спеціальних пропозицій у грі за золото і у преміум магазині. Не прогавте шанс отримати цінну машину в наборі із знижкою, чи вдягайте Тігр один або ж то Пантеру, чи інші німецькі машини три де стилем. Також ви можете заробити тематичні елементи зовнішнього вигляду та спорядження за виконання простих бойових завдань. З шостого по десяте жовтня випробовування й пропозиції з Великої Сніжної Півночі. Заробляйте спорядження, особисті резерви, канадський елемент зовнішнього вигляду у спеціальних завданнях чи купуйте корисності в грі за золото, зокрема два де стилі, від моря до моря для середнього британця восьмого рівня Centurion ем ка один. Внутрішньоігрові пропозиції доступні до тринадцятого жовтня. Чехословацьке випробовування з двадцять сьомого по тридцяте жовтня. Святкуйте День Незалежності Чехословаччини з трьома активностями. Виконуйте особливі завдання і отримуйте чеські елементи зовнішнього вигляду, образи екіпажу та спорядження. У грі за золото можна купити три де стиль чи два де стиль, а у преміум магазині чекають набори з технікою та стилями. Також поточні акції. До другого жовтня у нас є Вперед Британія, магазин подій, часу обмаль. Не забудьте витратити всі свої британські марки до другого жовтня. Де їх взяти? Просто зайдіть на склад, натисніть парашутик, і в парашутику у вас з'явиться вся ця критерна магазинна подія. Ваффентрагер проект Гіперіона до восьмого жовтня. Встигніть забрати всі бони, які там є, пройдіть двадцять рівнів завдань та отримайте найголовніші призи від Ваффентрагера. Отримайте ключі, де ви зможете вибити собі преміум техніку восьмого та дев'ятого рівня. Натиск. Сезон Лазурного Пегаса до шістнадцятого жовтня. Сезон Лазурного Пегаса не зраджує загальному духу натиску, який отримав кілька геймплейних поліпшень і нових особливостей. Серед них кваліфікація, новорічна прогресія, три нові поля бою, ребаланс деяких рольових навичок техніки і вилучення артилерії з режиму. Також хочу додати особисто від себе те, що Wargaming ви трішечки тут прошляпили. А прошляпили саме в тому, що ви не зробили блоки на рівнях. Тобто до шестисот очок блок, з шестисот очок до восьмисот блок, з восьмисот очок до тисячі блок.
Багато гравців до мене приходили на стрім в загальному під відосами і в коментарях писали, що в це лайно я грати не буду, тому що тільки піднявся, злив кучу срібла і знову тебе спустило за один вечір до самого низу, а піднімався три-чотири дні. Тому думаю, що потрібно зробити блоки на якихось рівнях, не тільки на сріблі, золоті чи бронзі, а на якихось особливо виділених рівнях, для того, щоб у людей була можливість стремитися до того чи іншого рівня та проходити цей натиск з радістю, а не з горінням дупи, тому що рангові бої були найефективніші та найкращим режимом. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд відеоролика. Я думаю, що вам він сподобався, а можливо і ні, то постав вподобайку або дизлайк, напиши коментар та обов'язково лупни вподобайку. Підписочку не забудь, тому що це буде дуже круто з твоєї сторони. Всім дуже дякую, пока-пока.